Вітаю вас на практиці «Золотий потік достатку». Сьогодні ми виконаємо медитацію для наповнення енергії достатку та активації грошової енергії. Облаштуйтеся зручно. Ви можете виконувати медитацію сидячи або лежачи, як вам буде комфортніше. Заплющте очі і зробіть глибокий вдих і видих. Налаштуймося на практику, сконцентрувавши увагу на вашому диханні. Почнімо дихати повільно і глибоко, вдихаючи животом. Розслабте все тіло від маківки до кінчиків пальців ніг. Відчуйте, як хвиля розслаблення спускається згори донизу, забираючи з собою напругу, емоційний вантаж та зайві думки. З кожним видихом тривоги та метушня дня розчиняються, залишаючи вас у стані спокою та гармонії. Зробіть ще один глибокий вдих і видих, дозволяючи собі відпустити все зайве, що може вам заважати. Продовжуйте спостерігати за своїм тілом. Просто дихайте у своєму ритмі та слухайте мій голос. Якщо раптом думки вас відволікають, не хвилюйтеся, це нормально. Просто м'яко поверніться до свого дихання та звуку мого голосу. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється. Ваші стопи, вони теплі та розслаблені. Далі розслабляється коліна, ноги, стегна. Відчуйте, що ваші ноги розслаблені.
Відчуйте, як ваші сідниці розслабляються, а тепло піднімається вгору. Продовжуйте дихати спокійно, повільно і з кожним вдихом та видихом відчуйте, як ви наповнюєтесь енергією спокою і ресурсністю. Ваш поперек розслаблений, вся напруга поступово покидає його. Ваша спина відчуває комфорт і повне розслаблення. Ваша спина відчуває комфорт і повне розслаблення. Плечі опущені донизу. Вони стають легкими, немов увільнилися від тягаря. Ваші руки розслаблені, а долоні відчувають приємне тепло, яке ніби наповнює їх зсередини. Живіт поступово розслабляється, грудна клітка стає легкою, м'якою і продовжуємо рухатися далі до шиї. Вона розслаблена, напруга зникає. Відпустіть усі зайві думки. Відчуйте, як розслабляється ваше обличчя. Брові стають легкими, губи розслаблені, а ваша щелепа звільняється від напруги. Розімкніть зуби, а язик ніби парить у невагомості. Ваше тіло повністю розслаблене. Тепер воно наповнене відчуттям спокою. Вас огортає приємне тепло, яке розливається по всьому тілу, приносячи заспокоєння. Ви відчуваєте, як це тепло, наче ніжно обіймає вас, занурюючи у стан гармонії.
А тепер уявіть внутрішнім зором, що перед вами з'являється ледь помітна стежка. Зробіть крок, і вона стає чіткішою, ніби запрошуючи вас йти далі. Ви ступаєте по цій стежці, і вона веде вас через густі зелені зарості серед могутніх дерев і красивих рослин. Продовжуйте йти далі, і поступово перед вами розкривається широка морська гладь. Позаду буяння зелені, а попереду безкрайній простір блакитного моря, а над вами яскраве сонце, і його світло ніжно огортає вас. Ви відчуваєте, як це сонячне світло тепле і лагідне. Воно торкається кожної клітинки вашого тіла, наповнюючи його радістю та любов'ю. Зробіть вдих. Ви вбираєте це тепло, відчуваючи, як воно розтікається всередині. Кожна клітинка вашого тіла відгукується, наповнюючи світлом, спокоєм і чистим щастям. Ви починаєте помічати, як ваша шкіра починає сяяти, переливаючись маленькими золотими вкрапленнями. Ця енергія ніжно огортає вас іззовні, наче теплий світловий кокон. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ця енергія наповнює вас із середини. Вона заповнює кожну клітинку вашого тіла, від верхівки голови до кінчиків пальців ніг.
Зробіть ще один глибокий вдих і з видихом відпустіть усе, що турбує вас. Вдих, видих. Перед вами з'являється золотий гребінець. Ви берете його в руки та починаєте плавно розчісувати волосся. З кожним рухом гребінця ваше волосся стає об'ємнішим, довшим і набуває сяючого золотистого відтінку. З кожним рухом гребінця по волоссю ви відчуваєте, як хвилі енергії розтікаються вашим тілом, наповнюючи його силою, спокоєм і достатком. Вдих, видих. Продовжуйте плавно розчісувати волосся, відчуваючи, уявляючи, як кожен рух активізує потоки енергії достатку. Ваше волосся дедалі більше сяє золотистим світлом. Вони майже золотого відтінку, яке починає випромінювати далеко за межі вашого тіла. Це світло формує навколо вас захисне золотисте коло. Воно розширюється все більше і більше, огортаючи вас теплом і безпекою. Ви в безпеці. Усе добре.
Ви відчуваєте, як світло наповнює простір навколо, створюючи гармонію. Зробіть вдих, видих. Ви також можете розширити це коло. Відчуйте, як це світло розширюється, огортаючи вашу квартиру, ваш будинок, вулицю, усе місто. Ви наповнюєте свій простір енергією захисту і спокою. Ви в безпеці, вам спокійно, усе добре. Ви легкі, вільні, ніби в невагомості, повністю розчиняючись у цьому золотистому світлі. Подумки обійміть себе. Відчуйте, як тепло наповнює вас із середини. Ви в абсолютній безпеці, і Всесвіт любить вас безумовно. Усе у вас добре, усе виходить так, як має бути. Енергія достатку постійно оновлюється і наповнює вас силою та гармонією. Ви прекрасні. Подивіться подумки на свої руки. Відчуйте, як тепло і енергія сили, грошей і достатку пульсують у ваших долонях. Ця енергія жива, вона тепла і підбадьорлива.
Подумки покладіть долоні собі на груди. Відчуйте, як ця енергія переливається у ваше серце, наповнюючи вас спокоєм, впевненістю і вдячністю. Всесвіт дарує вам безліч можливостей, і ви здатні скористатися кожним шансом, що приходить на ваш шлях. Продовжуйте дихати і насолоджуватися цим моментом. Дихайте у своєму темпі. Вдих, видих. Подякуйте собі, подякуйте цьому моменту і простору навколо вас за все, що ви маєте. Відчуйте вдячність у своєму серці. Настав час повернутися в тут і зараз. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, відчуваючи їх легкість і теплоту. Зробіть кілька плавних рухів головою, розминаючи шию. Покладіть руки на груди, зробіть глибокий вдих і видих. Повільно відкривайте очі. Посміхніться собі, світу та цьому дню. Ви готові прийняти все найкраще, що чекає на вас. Дякую вам. З вами була Yaromyra.